Роль хімії у розв'язанні екологічних проблем. Сучасний світ стикається з серйозними екологічними викликами, такими як забруднення повітря, води, ґрунту та зміна клімату. Хімія відіграє ключову роль у пошуку рішень для цих проблем, пропонуючи наукові методи очищення довкілля, розробки екологічно чистих матеріалів і технологій. Хімія допомагає розв'язувати екологічні проблеми. Для очищення забруднених водойм застосовуються хімічні методи, такі як коагуляція, процес злипання дрібних частинок під дією коагулянтів, та адсорбція – процес, коли речовина притягує і утримує на своїй поверхні молекули або частинки іншої речовини. У боротьбі із забрудненням повітря використовуються каталізатори – речовини, які прискорюють або уповільнюють хімічні реакції, але самі при цьому не витрачаються, що зменшують викиди шкідливих газів. Пластикові відходи, які загрожують океанам, можна переробляти за допомогою хімічного рециклювання, процесу переробки матеріалів за допомогою хімічних реакцій, що дозволяє розкладати складні речовини на простіші компоненти для повторного використання або ж замінити біорозкладними матеріалами. Хімія також сприяє розвитку альтернативних джерел енергії, таких як водневе паливо, що зменшує залежність від викопних ресурсів. Очищення води за допомогою хімії. Одним із важливих напрямів хімії є очищення води від забруднення. Хімічні методи, такі як коагуляція, флокуляція, процес, при якому дрібні частинки в рідині злипаються у більші агрегати, тобто пластівці, і осідають, та адсорбція дозволяють видаляти з води важкі метали, такі як свинець і ртуть, а також органічні токсини. Наприклад, активоване вугілля ефективно адсорбує шкідливі речовини, роблячи воду безпечною для пиття. Ці технології не лише захищають здоров'я людей, а зберігають водні екосистеми від руйнування. Хімія проти забруднення повітря. Забруднення повітря є серйозною проблемою, але хімія пропонує ефективні рішення. Каталітичні нейтралізатори в автомобілях перетворюють шкідливі викиди, такі як оксиди азоту та вуглецю, на безпечні речовини. Сучасні матеріали вловлюють вуглекислий газ, зменшуючи його вплив на клімат. Крім того, хімічні дослідження сприяють розвитку сонячних панелей та батарей, що знижують потребу у викопному паливі та зменшують забруднення повітря. Боротьба з пластиковими відходами. Пластикові відходи становлять величезну загрозу для довкілля, адже вони розкладаються сотні років і забруднюють океани. Хімія пропонує інноваційні способи їх перероблювання та розкладання. Наприклад, хімічне рециклювання дозволяє розщеплювати пластик на його вихідні компоненти, які потім можна використовувати для створення нових матеріалів. Також розробляються спеціальні каталізатори та ензими. Ензими або ферменти – це білкові речовини, які прискорюють хімічні реакції в організмі, не змінюючи при цьому свою структуру.
Здатні прискорювати розкладання пластику в природних умовах, зменшуючи його негативний вплив на довкілля. Наприклад, сучасні ферменти здатні розкладати ПЕТ-пластик, що використовується в пляшках, відкриваючи шлях до ефективного перероблювання. Попри досягнення, хімічні технології стикаються з викликами. Серед головних викликів хімії у розв'язанні екологічних проблем – розробка безпечних, економічно вигідних методів перероблювання та утилізації відходів, а також мінімізація негативного впливу хімічних процесів на довкілля. Перспективи включають створення нових біорозкладних полімерів. Полімери – це великі молекули, які складаються з повторюваних структурних одиниць, званих мономерами. Вдосконалення технологій хімічного рециклювання та використання каталізаторів для ефективного розкладання забруднювачів. Завдяки науковим відкриттям хімія може значно сприяти сталому розвитку та збереженню планети. Хімія є незамінною у боротьбі з екологічними проблемами, від очищення води та повітря до створення біорозкладних матеріалів. Хімічні інновації допомагають зберегти нашу планету. У майбутньому ми зможемо досягти сталого розвитку та забезпечити чисте довкілля для наступних поколінь. Дякую за увагу!